Друзі, вітаю з Одеси. Це останній цьогорічний секонд-огляд, і я запрошую вас провести його разом. На одному з оновлень впіймала себе на спогадах, як колись купувала маленькі речі, дитячий одяг та взуття для своєї доньки. І саме секонд-хенд дуже мені у цьому допоміг. Єдине, що у мої часи батьки не заморочувалися на рахунок брендів, не шукали брендований злого одяг та взуття, а одягали набагато простіше. Наразі часи змінилися, і тепер наші діти майже ні в чому собі не відмовляють, а ми тепер змушені вишукувати можливості для того, щоб не витрачати зайвого. Та сьогодні обов'язково додивіться це відео до кінця, адже я покажу вам, як можна купити річ усього на один-два рази надягнути. Наприклад, того дня я приміряла дуже велику за розміром штучну шубу Теді з люксу, яка заважила майже на 1500 гривень. І мені дівчата сказали в залі знайомі, що є ось така шубка, ну, схожа на неї, да? Така сама білосніжна, але вже на звичайній вазі, і я цю шубку забрала. Ця шубка на мене малувата, короткуваті рукави. Мені сподобалася тільки її форма, колір, вона легенька, і я взяла її суто на Новий рік. Одягти один-два рази, або в гості до когось поколядувати, або на роботі посидіти, як снігурка, я того захотіла. І ще на той момент не знала, що захочу ще більшого, наприклад, коли шукала щось блискуче, адже цього року нам пропонують на свята щось в паєтках, щось таке, ну, занадто блискуче. І мені було дуже важко, дуже важко погодитися на щось таке. Напишіть, хто згодний, що кожного нового року у нас спливає тема дитинства і хочеться себе відчути трохи щасливішою. Ну, наприклад, одягти того костюму, якого хочеш ти, а не того, якого обирали тобі батьки або назначали в дитсадку чи в школі. І от саме такі, мабуть, якісь настрої мене змушували до того, щоб я придбала собі одяг, не виходячи з точки зору, що це практично, що це симпатично, що це має бути на багато років, що це має бути дорого-багато. Ні. Мені захотілося знайти одяг, який би просто мене порадував на свята, як звичайний новорічний костюм. І я знайшла для себе такий варіант. Тож залишайтеся і додивляйтеся це відео. А поки я роздивлялася речі і шукала щось таке, що можна було б запропонувати вам також і з точки зору практичності, і для настрою. Тож, якщо вам все ж таки цікаво, завітайте до мене в інстаграм, в описі лишила пряме посилання.
От і перша моя знахідка для вас – це простий, але брендовий шопер від Bench. Він дуже якісний, абсолютно новий. Він був трошки лише зім'ятий, я його вже відпрасувала, він ідеально новенький. Бувають вони різних форматів та загалом дуже якісні. Цей, наприклад, тканина просякнута водовідштовхуючим складом, тримає форми, об'ємний, місткий і загалом такі продають, такі і подібні не так вже й дешево. Також я знайшла ще інакший від New Balance, дуже відомий бренд своїм спортивним взуттям. Тому саме кросівки 574 на обох боках цього шопера. На відміну від попереднього, він ширший, чим довший у нього, дуже довгі зручні ручки. Я всі заміри, все вам лишила. Забирайте, вони обидва нові і практичні. Ну, а зараз ви бачите зовсім емоційну покупку. Це дівчинка Теді. Був ще такий хлопчик, його забрали одразу, а цю дівчинку лишили, ніхто її не захотів купувати. Я забрала її з собою, вона новесенька, дуже якісна і вже, на щастя, має свою нову власницю. Іграшка м'яка, не маленька, і з нею навіть спати можна. З такою іграшкою, що самому спати, що комусь подарувати, це просто клас, дуже мило.
Think about it, but you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate Better, better. I will love you till forever, forever.
Так, переходимо до примірок. Взяла дві сукні трикотажні, одну більш об'ємну, обидві від ASOS. В тієї сірої в складі тільки синтетика, а в наступної, що була мені маленька за розміром, буде 2% вовни.
My answer, don't come back, you know.
І фасон, і колір дуже класні. Приміряла я на свої речі, нічого не знімаючи, там і слімові джинси, і светр повноцінно теплий, і все одно сукня сидить досить вільно, це добре, адже саме на теплі речі зверху я надягаю трикотажні сукні, не самі по собі, бо, незважаючи від мінус 5 морозу, все одно холодно лише в одній сукні. Надягаю тако просто на свої базові слімові речі такі. Ну, ця дуже годна, хоч вона і синтетична, але достатньо така сучасна. Ну, а інша, інакшого кольору, цього самого бренду, вона дуже тягуча, там 2% вовни. Я теж приміряла на свій одяг. Вона, в принципі, натягнулася і довжина нормальна. За необхідності, задля утеплення, або коли змерз, ну, можна купити навіть того, що вона замала, бо дуже еластична. Колір трохи кращий, ніж на камеру. На камеру б'є з якимось зеленим відтіночком. Ні, колір там такий світло-коричневий, дуже гарний. Тут показую вам декілька дрібничок фірмових, які знайшла. Це шкіряний брелок фірмовий Редлі Англія. Його можна як і на їхню сумочку, він темно-синій, можна самостійно до ключів брелок використовувати. Також я знайшла справжню косметичку від Chanel, і ще знайшла аж 3 продукти від Chanel. Все це є у мене в пропозиціях в Instagram. Обов'язково заходьте, погуляйте, буду рада, навіть якщо ви просто полайкаєте ті пости, бо шукаю я речі і доглядову косметику, ну, от знаєте, як для себе, але спочатку пропоную вам. Це важкий люкс, і причому ці три продукти – це доглядові, оцей середній 40 мл, оці по 125, але там залишки я показала. Аромат надзвичайний, як я кажу, аромат рівня богинь. От, і коштує отой середній новий 28-26 тисяч гривень. Ну а тут вирішила вам показати, що на секонді в свій час я купувала дуже багато декору новорічного, адже там він набагато дешевший і цікавіший, ніж в наших магазинах.
Як, наприклад, ось такі шарми для келихів вина або для чашок я їх використовую. Задумані вони для того, щоб люди не плутали свої бокали, бо це у нас прийнято сидіти за столами, а за кордоном, наприклад, люди підходять до столів із частуванням. І от для того, щоб не плутати свої келихи, кожен надягає і запам'ятовує, як виглядає його шармик. Зараз я вам покажу, як це приблизно виглядає. Я вдома слідкую, щоб всі мої близькі обов'язково надягали на свої навіть чашки з напоями, там кава чи чай. Це дуже атмосферно, дуже мило виглядає. Погодьтеся, багато жінок, так само як і я, витрачають особисті кошти на подібні дрібнички, які створюють один раз на рік певну атмосферу та настрій.
Так, люди, це мій подарунок мені від мене. Не секонд-хенд, це я зависла в Тіктоці, захотіла дуже їх придбати. Розпаковувала безпосередньо на роботі. Це було дуже доречно, у нас проходили корпоративи, і я була зірка. Я вам сюди вставлю відео, як я себе почувала. Я почувала себе просто як на дитячому раночку новорічному. <laughs> Я зіркою себе почувала. Зараз вам їх покажу. Значить, я розпаковувала при колегах, вони всі, коли побачили, ну це просто <laughs> ось.
Вы купили новые сапоги, Вера?
Да вот еще не решила, Людмила Прокофьевна. Вам нравится?
Очень вызывающие.
Да.
Я бы такие не взяла.
Значит, хорошие сапоги надо брать.
Це кросівки. Значить, пишуть, що замш і впаяні стразини, і навіть шнурівка вся блискуча. Тут є пази, щоб трималися оці всі бантики. Коротше, я була вся в бантиках, все як треба, все як ми любимо. Вони легкі, вони дуже зручні. От, їхали з Одеси по Одесі. Ну, от скажіть, чим не Новий рік, якщо це справді от Новий рік? Мені сказали, це ж так дотепно, це ж як вогняна, хто там, вогняний кінь чи вогняна, хто там у нас знак, який зодіаком? Вогняний кінь.
Коротше, копита блискучі <laughs> я собі придбала. Для настрою. Називається «Дозволь собі». Дівчатки, вони такі вайбові, я вам кажу. Я дивлюся на них, я повірити не можу, що я це собі дозволила. Боже, як класно, я вам кажу, це просто. Я надягну їх ще, може, разів за два, коли підемо там колядувати до своїх знайомих і рідних. Ну, я їх надягну, тому що вони так блищать саме вночі, от ввечері, бо вдень зараз не так. Я вам вставлю відео, як вони блищать. Кому буде цікаво, я можу дати посилання на Телеграм або на Тікток. В них є різне взуття, і таке, і більш таке практичне, просте. Ну, непогано, я вам хочу сказати, за свої гроші непогано.
Что такое? Кому не спится в ночь глухую?
Це ми, шанувальники твоєї творчості.
Что там за шанувальники? Что надо?
А ти гадай.
Что я буду гадать, как дурочка?
Ну, гадай.
Ну что, ну, колядовать пришли?
От я вирішила порівняти, і ці придбала New Balance в секонді, а ці, як мені написала одна дівчинка під минулим відео, що не розумію, на що купувати в секонді, коли на знижках можна взяти нове. Можна взяти нове, можна взяти надсучасне щось таке, або якесь розкручене. Ну, можна взяти на знижках, тільки, розумієте, такі речі, шкіряні New Balance за 1000 гривень ви нові ні за якими знижками не придбаєте. А ці не просто в якомусь гарному стані, да? Від транспортування їх почистили. Тут не заломів немає, нічого. От, вони справді нові. А такі, ну, вони теж мають бути ці речі, які ми купуємо, ну, не назавжди, за ситуацією, за трендом, не за брендом. Ну, у мене одне до вас буде таке послання. Не обмежуйте себе. Всі ваші принципи перегляньте, бо найчастіше принципи вас обмежують не на краще для вас.
От, я зараз говорю не про життєві якісь цінності і так далі, то таке, то може просто вас рятувати, вони вам потрібні. А от те, що там я в секонд не піду, я тільки чи я буду купувати тільки на знижках, чи я буду купувати тільки цей бренд, ніякий інакший. Це позиція, яка вас обмежує і робить ваше життя гіршим. Беріть все, що можете собі дозволити, що хочеться і що приносить вам щастя. Будьте щасливі в новому році кожного дня.
Она любопытна, как все женщины, и женственна, как все секретарши. Оклад у нее секретарский, а туалеты сплошь заграничные.